Миколаївські сапери Де Ес Ен Ес невтомно продовжують розміновувати звільнені населені пункти. Вони мінували лише поля та смуги, і були їхні російські позиції та приватні обійстя і узбіччя. Загалом Миколаївщина і досі один з найбільш замінованих регіонів. Нерідко і самі сапери наражаються на небезпеку. Герой наступного сюжету під час чергового розмінування втратив частину стопи та дивом лишився живим, натрапивши на протипіхотну міну. Та після кількох операцій і тривалої реабілітації вже планує знову з побратимами розміновувати нашу землю.
Це безпечні вже зразки, але е, деякі з них також були присутні, наприклад, на, на полях, на дорогах.
Павло Бондаренко, начальник відділення піротехнічних робіт, показує цілий арсенал російського залізяччя, яким окупанти нашпиговували і поля, і обійстя, і лісосмуги, де були їхні позиції.
Мінами. Люба міна, вона і призначена для пошкодження в траві, замітити її важко. Багато цивільних підривалися на таких мінах і отримували міновибухові травми. Серйозні, фактично каліцтво на все життя.
Павло з власного досвіду знає, якою ціною сапери розміновують кожен сантиметр землі. З початком Великої війни він змінив кваліфікацію. З провідного інспектора вивчився на піротехніка. Павло був у складі однієї з саперних груп, яка торік першою розміновувала звільнені населені пункти Миколаївщини.
Вони боялися наступу наших військ і дуже проводили щільне мінування. Багато, починаючи із протипіхотних, протитанкових і на і розтяжки були.
Влітку під час розмінування водного каналу Павло натрапив на протипіхотну міну.
Це моє було взуття. Я пам'ятаю, коли він ще був новий. Ми проводили огляд зорово і також за допомогою щупів. Тоді була дуже жарка ну, пора року, більше сорока градусів. І да, я випадково да, так наступив на протипіхотну міну.
Чоловікові відірвало кілька пальців на нозі та частину стопи. Він переніс дві операції. Зараз Павло практично наново вчиться ходити. А ось так виглядає його бронежилет, який того дня врятував йому життя.
Він весь був побитий <laughs> залишками міни спереді, і більшу частину таких осколків він в себе вібрав. Тому він спас мені життя.
Павло вже кілька місяців проходить реабілітацію у лікарні. Розповідає, неабияк допомагає підтримка його побратимів.
Вони приїжджали до мене в лікарню. Тобто підтримка один одного дуже важлива, і вона, вона є.
Він знав дуже добре, що може бути саме якісь пастки. Добре розумів, свою працю і ніколи б не міг подумати, що саме з ним це могло трапитись. Дуже сильно чекаємо, щоб він повернувся.
Реабілітація Павла триватиме ще кілька місяців. Тепер він носитиме спеціальну устілку, яка доповнює відсутність кількох пальців і стопи. Та попри все, чоловік вже планує повернутися до роботи і знову разом з побратимами розміновувати нашу землю від російських мін.
Я думаю, що ще якийсь, ну, якийсь, якийсь місяць-два, і я вже буду в строю. Це моя робота. Я повинен, я повинен працювати, повинен це робити.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.